Щоб ви не втрачали купу свого часу, зазначу висновок на самому початку відео. Дюна частина два, оцей фільм, сподобається тим людям, яким сподобалась і перша частина. А плюватися, чи, якщо казати чесно, спати під неї будуть ті, хто плювалися, які спали, і на оригіналі. Дюна два – це більше, емоційніше, яскравіше, глибше та динамічніше кіно, аніж перша частина, яка в той самий час не звернула з авторського бачення фільму дві тисячі двадцять першого року. Ну, а тепер детальніше. Сюжет сиквелу повністю продовжує першу частину і починається там, де нас і покинув автор у минулий раз. Головний герой Пол бажає стати воїном Фременом, щоб помститися за смерть батька від рук сім'ї Харконенів. І його становлення воїном, пізнання філософії народу цієї планети та перші успіхи проти Харконенів – це перша третина картини. Тут вас буде очікувати купа спокійних діалогів, багато експозицій від режисера та глибше занурення у світ Дюни. Якщо перша частина мала на меті саме представлення основних героїв історії, то друга – це ознайомлення глядачів з другорядними персонажами та правилами цього світу. Як приклад, нам покажуть бої на планеті Харконенів, сім'ю імператора та його самого, і ще інші клани фременів на Арракісі, а також їх звички. І ось ця частина – це наймедитативніша та спокійніша частина картини, яка не дуже відрізняється від першої стрічки загалом. І це обман. Надалі нас очікує дві інші третини цієї стрічки, і вони повністю змінюються не тільки емоційно, а й темпом оповідання. Події починають проходити набагато швидше, і разом з додаванням бойових сцен або ж більшому розкриттю нових героїв, ми починаємо звертати увагу і на зміни старих персонажів. Особливо це помітно на прикладах персонажів головних персонажів Шаламе та Зендаї. Якщо на початку сиквелу ви можете навіть подумати, що це така собі любовна лінія підлітків, то згодом ці самі підлітки досить непомітно виростають з голодних ігор і стають дорослими людьми та змінюються. І змінюються так, що те, що прогнозувалося вами на початку, взагалі не відбудеться у фіналі. От так поворот. І якщо що, я зараз скажу про людей, які не читали книжки і не знали сюжет цієї стрічки. І ось за цією метаморфозою Дюни, яка відбувається просто впродовж фільму, просто нереально цікаво дивитися картину. Якщо на початку ще є багато монотонності в оповіданні, та є деякий шанс, що глядач теоретично може засумувати або відволікатися, то вже на другому часі фільму ви й не помітите, як картина і завершиться, а вона на секунду йде понад двох годин та сорока хвилин. Якщо ж ви зараз думаєте, що кіно не може віднімати так багато часу і та ну його, ну є такі люди, і таких людей насправді багато, просто згадайте, скільки лайна або жуйки ви дивилися за останній тиждень, і зрозумієте, що іноді краще подивитися по разу Дюну частину один та частину два, які у сумі йдуть так понад п'ять годин, аніж проходняк, про який і не згадаєте через пару годин після перегляду. Ну а щоб знати, де хороше кіно, а де проходняк, підпишись на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій. І не забудь активувати дзвіночок. Дякую і поїхали далі. Також я хотів би відзначити атмосферу, найсильнішу, на мій особистий погляд, частину першого фільму. Тут все залишилося на такому ж високому рівні, і містичні нотки з філософськими краплями режисера нікуди не ділися, навіть не дивлячись на те, що картина тепер має купу екшену. І цей екшен дуже добре поставлений, м'яко кажучи. Тут нам чудово продемонструють і битви у пустелі, і стелс-вбивства, і бої на ножах, і гладіаторські бої, ну і битви на велетенських хробаках. Блін, що вам ще треба? Дені Вільньов зняв, на мою особисту думку, перший якісний екшен-фільм у своїй кар'єрі. Так був Сікаріо, але там не було настільки епічних битв та насичення драйву, як тут. А у Дюні два все це є. Також повернуся трішки до акторів і скажу, що Шаламе тут вражає, як і його робота у Вонка. Після цього фільму я ще раз бачу у ньому одного з найкращих молодих акторів Голлівуду, за якими приємно спостерігати, який вміє змінюватись від картини до картини. У цій картині я вірив у йому персонажу на всі сто відсотків. Навіть протягом цього фільму він перетворюється з хлопчиська, який і був у першій частині, у чоловіка, який дарує як надію, так і страх людям. Зендая, як завжди, Зендая. Ну, <laughs> мені тут просто нічого сказати. Вона мене не бісить, вона хороша, приємна дівчина і непогана актриса, просто зіграла на своєму ж рівні. Я не побачив нічого нового з неї. А ось хто круті, просто круті, так це Ребекка Фергюсон, яка іноді лякає своїм поглядом та мімікою, і це позитив, а не негатив. Батіста, який змушує посміхатися порівняно з першою частиною, але все одно дуже класно граючи свого злодія, він дуже змінився. Та Гав'єр Бардем, він теж відіграє не того персонажа, якого можна очікувати на початку картини, і більше навіть переходить у кінці відігравати у бік гумору, аніж серйозної драми. І окремо хотів би відзначити Остіна Батлера, ось хто дійсно зіграв божевільного йолубка, який робить все, щоб ви його ненавидили протягом усього фільму та боялися під час перегляду. Дені Вільньов талановито розкриває всіх цих акторів і дає їм можливість показати найкращі свої риси у цьому проєкті. Проблемою тут стало тільки те, що цей же Вільньов, хоч і майстерно розподіляв екранний час, все одно не зумів дати деяким відомим акторам більше часу, аніж вони отримали у фіналі. У першу чергу я б відзначив у цій проблемі Лею Сейду та Скарсгарда, який грав барона Володимира. На них би я хотів подивитися трішечки більше і навіть не був би проти, якби картина була на десять хвилин довшою, з більшим розкриттям цих персонажів. Про візуал та спецефекти я довго казати не буду і не хочу, ви і так все бачите на футажах. Картина стала ще красивіша за частину один, та ще більше нагадує приклади того, що і в сучасному Голлівуді можна зняти дороге кіно менше ніж за двісті мільйонів доларів.
Кіно, у якому буде купа красивих та професійних костюмів та декорацій, неймовірна операторська робота, а вона тут неймовірна, до речі, ну і спецефекти, які дарують ту магію кіно, а не викликають крінж, як у картинах Marvel чи ді сі. До музики тут теж ніяких питань. Ганс Зіммер і в Гватемалі Ганс Зіммер. Щоправда, особисто мені, особисто мені саундтрек оригіналу сподобався більше. Проте тут, можливо, я помиляюся з причин того, що тут треки я послухав лише у кіно, а саундтрек першого фільму я слухав протягом трьох років. Можливо, саме із-за цього. Ну і ще, окрім того, що я слухаю саундтрек, я півтора роки дякую спонсорам на цьому каналі. От зараз, наприклад, я хочу особисто подякувати Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. Дякую вам величезне. Супер подяка йде до Миколи. Микола, тобі теж неймовірна подяка. Ну і окремо дякую, як завжди, Зверойду, Ярославу Левченку та Павлу М. Дякую вам, хлопці. Ви всі неймовірні, як і неймовірні всі люди, які допомагають цьому проєкту, яких ви можете бачити зараз на екрані. Я не читав книжку «Дюна», але людина, яка була зі мною на прес-показі, сказав, що фільм відмінно передає дух оригінального роману та переносить події з повагою до першоджерела. І я йому повністю вірю. Що тут можна сказати? Лише подякувати. Подякувати Вільньову, що він створює красиве та глибоке кіно, що його картини унікальні та мають певний авторський погляд. Ну і також можна подякувати за те, що ми можемо бачити у кінозалах такі великі та атмосферні фільми, як «Дюна. Частина два». Дякуючи, звичайно, нашій армії за таку можливість. Тож, дякую Вільньову, дякую нашій армії і дякую вам, що дивитесь цей огляд. Оцінка суб'єктивності «Дюни. Частина два» буде десять з дванадцяти балів, тому що я зняв половину елементу часу та сили. На мою особисту думку, ці аспекти у картині все-таки не дотягують до цілісності з іншими цими елементами. Якщо ви вже подивилися другу частину, напишіть, будь ласка, коментар про свій похід і про те, як вам фільм. Мені дійсно цікаво подивитися вашу думку. Якщо ні, то напишіть, будь ласка, що ви думаєте про Дюну частину один. Якщо ви читали книгу, можете сказати, що саме вам тут сподобалось, а що ні. Мені це буде супер цікаво почитати. Ну і для розвитку проєкту, якщо вам сподобалось це відео, буду радий вашій підписці та лайку цьому відео. Бережіть себе та дюнонайте!